Вітаю глядачі каналу і вітаю всіх з великим святом, з вербною неділею, щоб всі були здорові і під мирним небом. От на кінець за цілий тиждень у нас стала, настала файна погода, порозкривала я свої полуниці, для того, щоб нагрілися, побачили сонечка за тиждень такої негоди. Відкриваючи, була вражена, що настільки вже полуничка підросла, бо за тиждень не відкривали. Ось підтягнулася, підросла, викидає квітконоси, деяка навіть і цвіте. Це у нас сорт Клодія. Ось такі вже навіть і квітки викидає. Ще не масово, але викидає вже квіточки. Ранні сорти. І не тільки ранні, і середні сорти також всі були накриті. У нас ця Лючія то пізньої посадки, теж геть квітне, повикидала квітконоси. Також не вся, ну, квітконоси вже викидає. Це у нас Лючія, бріла також має квіточки, викидає квітконоси теж день-два. Вже квіточка в бріли, кидає квітконоси. Так само з ранніх, що у нас квіки амі. Вже викидають квітконоси, викидають квітконоси. Гарна така. Якщо буде тепло, то незабаром буде і цвісти. Так. Та майже вся, вся розсада, вся полуниця повикидала квітконоси. Переживала, щоб вона не померзла, але, слава Богу, все обійшлося. Заглядаємо в кожний кущик, передивляємося, чи нічого лишнього немає, чи ніяких болячок, чисте, чисті листочки. То, що світлі, нестача, мабуть, що світла, бо так як тиждень не відкривалося, сонця не було. Так, так у нас воно ось так. Що квітки є на другорічці, та що на однорічці. Повикидало все квітконосами. Так само реми ось тут Теж викидають квітконоси, то ми їх обриваємо. Ось навіть тако. Щоб їх не було, нам треба роз-, розігнати кущик, щоб він нам ріс. Нам квітів поки не треба. Ягоди будуть зранні, а це кущики пороз, порозганяємо, тоді будуть гарні саджанці, ну тоді можна буде пускати їх в плодоношення. А поки що мені цього не треба, я квіточку буду всю обривати на всіх ремонтантних сортах. Я ж кажу, майже всі викидають квіти. Купчиха, Сандра, Чамора. На всіх-всіх є квіточки. Квітконоси, верніше, квіточки ще не на всіх, а квітконоси то вже видвигають майже всі. Так що дуже буде все гарно цвісти, буду все показувати. Так само тут в мене є шарлота, так само обриваю квіточки. Бачите, десь промерзали, але буду їх обривати. По мірі їх видвигання буду поки що все обривати, буду розганяти кущики. Кіт, як завжди, коло мене, за мною ходить кругом, щоб я ніде не ділася. Ось такий у нас огляд буде полунички. Кажу, мені навіть це дуже сподобалося. Розкрила, подивилася. Азія так само. Все викидає квітконоси. Все викидає квітконоси. Хоче вже квітнути, хоче віддавати урожай. Такі гарні рядочки, гарні листочки. Буду сьогодні підживляти, так як вже почала віддвигати квітконоси, треба нам дати тринадцять сорок тринадцять фосфорне добриво, для того, щоб файно видвигались квітконоси і файно цвіли. І був хороший імунітет. Ось так. Ну, а під вечір, мабуть, що вітер трохи тихне, оприскаю її бурштиновою кислотою, як антистрес. По полуниці після такого тижня негоди. А як буду підживляти, я вам зніму відео і покажу. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.